Можна назвати головною техногенною катастрофою цієї війни, яка, втім, нагадує іншу. У серпні 1941 року, відступаючи совітські війська, підірвали греблю Дніпрогесу. Називають цифри загиблих від 80 до 100 тисяч, але запорізький історик Володимир Лініков в інтерв'ю Радіо Свобода запевняє, що цифра в 3 тисячі жертв найближча до правди. Вітаю, товариство! Мене звати Oleksandr Sirtsov, і це мій канал «Свіжої історії». А моїм нинішнім гостем є економічний експерт Віктор Гальчинський. І обов'язково підпишіться та підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою і поширенням. І говоримо про наслідки короткотривалі і довготривалі підриву Каховської ГЕС. Адже озеро і водосховище, яке було утворено з її допомогою, є одне з найбільших в Європі, з береговою лінією, між іншим, майже 900 кілометрів і довжиною 230 кілометрів. То, як кажуть, через 10 днів орієнтовно має зійти повністю вода з водосховища до нульової відмітки. І, мабуть, перше, що ну, тут є дуже багато аспектів, і військові, і економічні, і екологічні, на жаль, дуже, дуже величезні. Але, Вікторе, якщо говорити про наслідки цього, перш за все, для енергетики, що це означає, що це змінює? Тому що це зачіпає, як я розумію, і Каховську ГЕС, яка буде недієва найближчі кілька років, це точно. Ну і Запорізьку АЕС так само може зачепити.
Ну, якщо так коротко, то в енергетичній сфері те, що сталося, вже, на жаль чи на щастя, немає якогось істотного впливу, тому що з жовтня 2022 року станція не працювала, в електроенергію енергосистему України не надавала, тобто система з того часу працює без неї. Ну і з другого боку, ця потужність Каховської ГЕС є найменшою, і відповідно цей вклад, який вона вносила в довоєнні часи в нашу енергосистему, він порівняно не такий великий. Тому наслідки Для енергосистеми цієї техногенної катастрофи не настільки фатальні, як, наприклад, для водопостачання регіонів, так, для екологічної ситуації. Тобто в енергетиці це так. Ну, Запорізька АЕС так само там дещо залежить її охолодження від рівня води, але на сьогодні ця ситуація не робить вирішального впливу. Тобто станція, Запорізька атомна електростанція має інші ризики, ніж система охолодження.
Тобто зараз, якщо говорити станом на сьогодні, воно не має наслідків для енергосистеми, але в перспективі вони можуть виникнути.
Ну, це залежить від потреб, так чи інакше, тут вже складно сказати, тому що енергосистема України була достатньо зруйнована ракетними атаками 2022 року, і так чи інакше вона має відбудуватися і відбудовується, відповідно, буде, очевидно, якісь так само плануватися будівництво, реновації інших енергооб'єктів, але це все ми будемо розуміти, знати і бачити тільки після нашої перемоги.
Віктор, а якщо от я бачу в мережі русняві розповсюджують погрози, включно до того, що вони хочуть знищити всі інші гідроелектростанції Дніпровського каскаду ГЕС. Якщо, не дай Боже, їхні побажання здійсняться, наскільки це буде серйозно для енергосистеми?
Це буде достатньо серйозно для енергосистеми. Водночас я би не хотів давати будь-яку оцінку цим мріям, які ніколи не здійсняться в цій ситуації, тому що те, що сталося на Каховській ГЕС, воно сталося не через обстріли, воно сталося не через якісь інші причини, як говорять, там щось втомилося десь. Це був виглядає, що це було глибинне замінування, це був підводний підрив, і це сталося тільки тому, що російські окупанти мали повний контроль над Каховською ГЕС. Те, що вони говорять, що вони знищать там Дніпровський каскад, ну, мріяти, звичайно, можна, але для того, щоб зробити такий вибух, то їм потрібно це контролювати. А на щастя, вони цього не контролюють і контролювати уже не будуть. А жодна ракета чи бомба не зможуть спричинитися до таких масштабних знищень. Це радше свідчить про те, що ми маємо справу з імперією ідіотів, яка абсолютно не зважає ні на що, ні про які освобождення чи якісь інші речі вже говорити не можна, і вони не можуть про це говорити, бо ситуація з Каховською ГЕС поставила жирну крапку і підтвердила, що Російська імперія знищує все на своєму шляху і буде знищувати, допоки не отримає гідної відповіді від Збройних сил України раз, і друге, гідної відповіді від світу, але так виглядає, що від ЗСУ відповідь буде значно швидше, ніж від іншого світу.
Ну, наскільки я розумію, що від Каховської ГЕС залежало багато економічних проблем агробізнесу, який фактично використовував її воду. Ну і зрештою вона впливала на клімат. Ну, досить велике озеро, 230 кілометрів завдовжки, це величезне озеро. Чи можемо ми говорити, що воно, сільське господарство тепер на півдні України кардинально зміниться?
Ну, в першу чергу варто, напевно, згадати про короткострокові наслідки, які російські окупанти передбачали. В першу чергу це, звичайно, вибити нас з гравців аграрного ринку, бо внаслідок цього затоплення, яке, до речі, багато шкоди спричинило і тимчасово окупованій території, не тільки підконтрольній території України, були затоплені зернові термінали, фактично знищуються, прийдуть в непридатність запаси зерна, і те, що ми бачимо, що ця катастрофа на Каховській ГЕС, вона зразу ж в перший день призвела до зростання світових цін на зерно на 3%, це досить, досить серйозно. Щодо майбутнього, ці землі, на жаль, і так були через війну виключені з сільськогосподарського обігу фактично, тобто там не було що робити, не було жодної можливості щось робити. Ну і зараз очевидно, що так чи інакше там життя і сільське господарство повернеться тільки після того, як земля буде очищена від мін, намулу. Ну а тут всі ці ризики з Каховського водосховища, вони просто істотно погіршили ситуацію, і так чи інакше потрібно буде потім приводити дуже багато зусиль і інвестицій, щоб привести цю землю до ладу.
Ну, але виходить, що вона не випадає з сільського господарства, ну, не впливає зараз на сільське господарство, але з того всього, що ти говориш, виходить, що вона після звільнення не зможе бути швидко включена.
Не зможе і не могла би бути швидко включена. А тепер цей процес довше. Тобто відновлення після цієї катастрофи має тривати кілька років, а може чи не 10. Тобто тут, в принципі, варто звернутися до історичних моментів, і історія, в принципі, бачиш, вона ходить по колу, і випадки підриву гідроелектростанцій вже були. Ну, от, і можна приблизно побачити, наскільки, тобто десь приблизно дійсно там до 10 років буде потрібно, щоб ця земля вернулася до довоєнного рівня.
От я, чесно кажучи, не зовсім розумію, чому так стається, тому що Миколаїв, він стоїть на річці Південний Буг і Інгул, але я зараз бачу недавно, що там теж почала підніматися вода і затоплювати навколишні території.
Так, тому що це було найбільше водосховище, фактично найбільше водосховище Європи, і коли ця вся вода одномоментно вилилася, то рівень води піднялася всюди, в тому числі і туди.
Але воно вилилося в Чорне море.
Тобто це ж єдина екосистема, яка порушена.
Тобто, то, що воно десь за 50 кілометрів, це не має значення.
Так. Тобто все одно так чи інакше, якщо річки сполучені, то рівень води підніметься, бо там стався величезний викид води.
Тобто, фактично виходить, що екологія буде змінена цього регіону.
Екологія вже змінилася. Так, це найбільша екологічна катастрофа, яка може потенційно навіть і кліматичні зміни спричинити.
Чи означає це, що херсонські кавуни все?
Ну, може, не все, але їх принаймні буде мало дуже.
Тобто, і не тільки цього
Їх треба буде і відновляться вони теж не зразу.
виходить, так, що дійсно. Дивіться, якщо порівнювати, от ми говоримо про найбільшу техногенну катастрофу, яка, наприклад, не порівнюється в матеріальному вираженні ні з аварією малазійського Боїнга, ні зі знищенням літака Мрії. Але разом з тим я от бачу, що говорять про те, що її таки будуть відновлювати. Відновлювати в основному як греблю, чи все-таки як...
Ну, однозначно, найшвидше, очевидно, буде відновлена гребля, і про це вже говорилося. В першу чергу це йде через те, що там це водосховище має виняткову роль у водопостачанні. І найбільшу проблему, яку зараз створить після того, як вода зійде, це відсутність якісного водопостачання як на півдні України, як на підконтрольних, так і на непідконтрольних на сьогодні Україні територіях. І відповідно для відновлення, то в першу чергу буде відновлюватись водосховище. Чи яким чином і як буде відновлюватися гідроелектростанція? На сьогодні чітко Укренерго сказало, що Укргідроенерго, перепрошую, сказало, що станція в тому вигляді, в якому вона була, відновленню не підлягає. І рішення по тому, що будувати, яку там станцію будувати, буде прийнято вже однозначно тільки після перемоги і початку відбудови України.
Тобто вона буде модернізована, по суті, вже.
Ну, вона не буде модернізована, вона буде збудована з нуля за сучасними технологіями, якщо її вирішать добудувати.
Віктор,
Якщо її вирішать збудувати. Це не буде відновлення, це не буде реставрація, це буде будівництво абсолютно нового об'єкта.
дивись, сучасної, більш ефективної.
Ну, то очевидно, по технології однозначно це буде не 1950-х років, а 2020-х років.
Віктор, дивись, я теж от, чого я не можу зрозуміти. Є міста, які були на березі цього водосховища, вони отримали з нього воду.
Так.
Відповідно, це є труба, яка йде з точки А, яка знаходиться десь на берегу водосховища, в точку Б, яка є в тому місті.
Ні, це не водопроводи, це система. Тобто це система каналів, куди вода спрямовувалася. Це ж Північно-Кримський канал звідти іде, інші канали. І це не було такого, що там були водогони.
Так.
Водогони брали воду з річок, але рівень води підтримувався завдяки цьому водосховищу. Відповідно, цієї води стане менше, бо там, ну, згадаємо так, який Крим був до того, коли він був переданий Україні, там була посуха, там не було води, це були непридатні до роботи і життя землі.
Так.
І, власне, тоді, коли в рамках УРСР був збудований цей канал, так, українцями, тоді це було передано. Так що
Тобто йдеться, що цей канал доведеться подовжувати. Чи ні?
ні, цей канал не доведеться подовжувати, а потрібно буде просто відновити водосховище, щоб туди був притік води. Ті канали є.
Але вода до них не прийде, тому що вода йшла через це водосховище.
Тобто лінія берега Дніпра посунулася.
Ну, фактично, зараз можна сказати і так. Ну, зрештою, ми побачимо, коли вода спаде, і тоді вже реальні наслідки будуть оцінені цієї катастрофи.
І ще, наскільки я розумію, зараз транспорт по судноплавству по Дніпру, принаймні по нижній частині, стає неможливим.
Тимчасово так, а потім можна, але воно і так було неможливо, тому що там велися бойові дії, там неможливо плисти зараз. Там це фактично як Дніпро як водорозділ між контрольованими і неконтрольованими територіями. Ніхто там все судноплавство закінчилося в лютому 2022 року. Все. Після того там уже стало неможливим щось робити.
Тобто це є збитки, а які можуть бути покладені на Росію, чи це тяжко буде вирахувати?
Ну, однозначно, я думаю, що докази найближчим часом більш переконливі так само будуть відомі і будуть оприлюднені, і рахунок за Каховську ГЕС – це тільки прямих збитків, там мільярд доларів, це оцінка Укргідроенерго, щоб збудувати нову електростанцію на цьому місці. Всі ці збитки, вони підуть в загальний рахунок збитків Російської Федерації, але цей рахунок не закритий, ці збитки будуть величезні, і головним буде питанням після перемоги, чи на одні з умов подальшого співіснування того, що залишиться від Росії і України, буде, власне, виплата. Так що це однозначно буде включено в цей рахунок.
Добре, а в той період, поки дійде до виплати з боку Росії, тобто хто це буде фінансувати?
Ну, хто буде фінансувати? Та Україна буде фінансувати за рахунок міжнародної фінансової допомоги, яка зараз надходить, яка може використовуватися на будь-які цілі, крім військових. Тобто військові – це у нас податкові надходження фінансуються. І все, тобто ніхто нічого не буде зараз фінансувати, ніхто не прийде. Про відбудову України багато говорять, але поки немає остаточної нашої перемоги, сюди ніхто сторонні гроші вкладати не буде, і нікому це не буде потрібно, крім України. Україна буде це робити, так, але буде це робити так само в тимчасових моментах, тобто першочергові заходи. А першочергові заходи – це, очевидно, буде відновлення греблі. А для того, щоб її відновити, то нам потрібно ще як мінімум дійти і звільнити цю землю від російських фашистських загарбників. І після цього ми тільки зможемо говорити про те, що там щось буде будуватися. Зараз там нічого не буде будуватися. Там буде просто намул.
Зрозуміленько. Отже, я тобі дякую. Це дійсно дуже така важлива тема.
Так, прошу.
Я думаю, що до неї доведеться ще повертатися з різних <laughs> сторін, і з екології, і економіки, і, на жаль, людського фактору.
Так.
Отже, це був Віктор Гальчинський, експерт з питань економіки. Якщо вам було цікаво це відео і мій співрозмовник, обов'язково поставте вподобайку, поширте це відео, підпишіться на канал. До речі, за останній час кількість підписників дуже суттєво зросла, збільшилася, тому приєднуйтеся, і все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Все, щасливо.